Всім доброго дня, дорогі підписники, гості каналу. Як у кого малина пережила град? У нас був такий капітальний град на Пасху два дня назад. Трошки захопив нашу малину. Місцями є побита. Бачите, який є. Ось. Ось сьогодні вже підключили полив до нашої малини. Кинули трубуню тридцять двойку, підключили. Капля була раніше протягнута. Тут у нас стоїть краник. Він відкриває на цей участок. Далі стоїть у нас тут краник, він відкриває на цей участок. Поливаємо по одному участку. Так виглядає наша малина. Ось. У нас тут чотири рядки. Одного рядка ми там викорчували. Ось це другий кусок. Ця малина садилася на рік раніше, ця на рік пізніше. Ось так виглядає вона. Малина гарна, була обробка, полистове, обробляли фунгіцидом, діцидом. Через два дні будемо повторно обробляти. Уже сьогодні дванадцять день пройшло, як ми обробляли. Будемо обробляти на чотирнадцятий день повторно. Там далі йде не сортова. Ось так. А тут оце вже йде сусіда. Ось бачите, ця моя. Трошки різниця є. У мене більш густіша, хоча робили вже і прорідження. Ось така діляночка в мене біля дому. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за нашим каналом, за вирощуванням та доглядом ягідної культури.